Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. За останні два дні E A Sports викатила стільки контенту, що просто можна з розуму зійти, і деякі сектори маркету просто знищені. Ми про це все сьогодні поговоримо, я вам розповім, що особисто я буду робити, дам поради, що робити вам, все як ви любите. Але перш ніж ми почнемо, хвилинка організаційних питань. Я подивився в статистиці і побачив, що з тих глядачів, які мене дивляться, тридцять шість відсотків наразі не підписані на канал. І це на десять відсотків більше, ніж коли я дивився останній раз. Я розумію, що у нас потрошки збільшиться аудиторія, і це, напевно, нормально. Але ви маєте розуміти, що для мене є кілька показників, подивлячись на які я взагалі розумію, чи вам контент подобається чи ні. Це, по-перше, лайки, а під останнім відео ви взагалі не набрали навіть ста лайків. Це ваші коментарі, де ви мені пишете так безпосередньо, щось сподобалось, що ні, якісь зауваження робите, і я завжди за це вдячний. І це підписки. Тобто, якщо цього всього немає, я роблю висновок, що вам контент не подобається. Якщо це все є, то я бачу розвиток каналу, відповідно, в мене зростає мотивація влітку, коли вже в нас гра закінчується, по суті, щось для вас цікавеньке робити. Тому в мене для вас прохання, будьте чесними. Якщо вам дійсно контент подобається і ви новенький, підпишіться на канал, мені буде приємно. Ми вже майже пробили тисячу триста підписників. Якщо ви вже старенький глядач, так, то якщо вам подобається відео, не лінуйтеся ставити лайки. Це дійсно важливо для контент-креатора, тим паче, коли канал тільки починає своє зростання. Ну і за коментар окремо дякую. Давайте переходити до контенту. В нас багато чого прийшло. Розпочнемо швидесенько по Objectives. Сьогодні отримали Леві Люмека. Це прикольна картка, щось на кшталт Lynx, який в нас був минулого тижня. Це звичайний shapeshifter, але нація Англія, Ліга один, тобто французька, тому я думаю, що залінкувати його не буде особливо проблемою, навпаки, він може допомогти вам лінкувати різні ліги. Стати все вже майже дев'яносто плюс, трейтів шкода нема, але в грі має бути прикольним, картка майже безкоштовна, вам потрібно всього лише виграти три матчі, забити вісім голов і асистувати шість. Я думаю, будь-хто, хто в цю гру грає, цю картку отримує як мінімум дев'яносто четвертий fodder. Також ми отримали FUT Champions бонус три, і тут багато хто влетів в стіну, тому що чомусь ком'юніті вирішило, що наступною другорядною лігою в нас буде ем ел ес, так, коли вам потрібно в FUT Champions Final зробити чотири перемоги. Але ми отримали Саудівську Аравію, а не ем ел ес, і це досить сильно вплинуло на картки. Саудівська Аравія полетіла в моменті в космос, а всі картки ем ел ес полетіли просто на дно. Я, на щастя, зібрав собі склад ем ел ес, але з недорогих карток, щось я там втратив, але його просто запакував і хай Чекає наступного тижня. А з урахуванням того контенту, який ми отримали сьогодні, зібрати склад Саудівської Аравії також не думаю, що буде проблема. Основна ліга в нас Бундесліга і все інше вже те, що ви багато разів виконали. Я все ще продовжу наголошувати, що якщо ви можете робити у вікенд лізі чотирнадцять перемог та більше, на мою суб'єктивну думку, для вас це завдання must have, тому що, вибачте, два паки п'ять ікс вісімдесят п'ять і один пак десять гравців з рейтингом вісімдесят п'ять та вище перекривають різницю в нагородах, які ви отримуєте за вищий ранг. Стосовно Objectives це все, тепер йдемо в розділ С Б Ч. Я знаю, що ви вже, напевно, також в курсі, що в нас вийшло, але давайте по порядку, давайте спочатку з гравців. Джошко Гвардіол – це перше в нас С Б Ч, яке нам потрапило на очі. Опорний півзахисник, шалені стати, все майже дев'яносто плюс, сформована картка ідеально, ліва нога, high-high work rate, чотири-п'ять зірочки, коштує це С Б Ч всього лише сто сорок тисяч монет, має альтернативну позицію центрального півзахисника, Бундесліга, нація так, не дуже файна для лінкування, він не преміум shapeshifter, але картка потужна, і тут її нас закидує просто опорними півзахисниками або центральними півзахисниками захисного типу. В нас був Ідзамброта, в нас був Ваня Мілінкович Савіч, тепер у нас Гвардіол. Втім, якщо у вас склад Бундесліги, ну подивіться просто на ці стати, я думаю, питань нема, сто сорок сім тисяч за таку картку, це просто подарунок. В нього є trait Power Header, це також може допомогти на кутових, або якщо ви використовуєте його як опорного півзахисника. Наступне С Б Ч на гравця, якого ми отримали з вами в понеділок, це був просто бем, його багато чекали, FUT Шеріф нам зливав, FUT FIFA Trading Румунія зливав, всі зливали, і от нарешті ми отримали Нголо Канте, кінець ери. Стати шалені. Я бачу порівняння з його тот з Тотті карткою з FIFA двадцять один, наскільки я пам'ятаю, і вони дуже схожі, і та картка була однією з найулюбленіших багатьох гравців, незважаючи на те, що в нього невисокий зріст, і це завжди проблема в центрі поля, але його швидкість, так, переміщення, його інтелект штучний, його скрипти перекреслювали багато недоліків. І, по суті, єдиний недолік цієї картки – це зріст. Так от, викатили максимально схожу картку E A, Medium High Work Rate, чотири-п'ять зірочки, ідеальний опорний півзахисник. Acceleration дев'яносто шість – це супер, Sprint Speed вісімдесят п'ять, але він опорник, це для вас не має грати величезного значення. Єдине, що Agility тільки вісімдесят сім, і це досить дивно, наскільки я пам'ятаю, всі топові картки раніше в Нголо мали якраз е, саме Agility стат височезний. Тим не менш, картка потужна, але вартість С Б Ч була на момент виходу півтора мільйона монет. І його задізлайкали досить сильно.
Ми отримали вісімдесят п'ять відсотків дізлайків. Я розумію, чому ком'юніті так робить. Так, ми маємо Мілінковича Савіча за сто п'ятдесят тисяч монет, ми маємо Дзамброту за п'ятсот тисяч монет, і ми маємо Канте за півтора мільйони. Але ви маєте розуміти, це податок на прем'єр-лігу, це податок на націю, це податок в кінці кінців так на якісь емоції, тому що Нголо Канте, ну, його неможливо не любити, так, людина на міні-купері їздить на тренування, скромний хлопець, який здійснив свою мрію, не знаю, досить позитивний персонаж. Ну і я все ж таки впевнений, що тут є якісь скрипти, які дадуть цій картці шарму, але вже станом на сьогодні С Б Ч коштує один мільйон сто тисяч монет, і це вже набагато краще, набагато цікавіше. Я, напевно, збирати не буду, тому що він мені поки по лінках в склад не заходить, але подивимось, можливо, якщо фодера буде, то зберу вам. Е, я не можу радити або ні, тому що тут ви бачите стільки карток, той самий Гвардіол, він по статах навіть краще, ніж цей Канте, так? Мілінкович Савіч, він також краще, він кремезний, Дзамброта. Вибір величезний, просто кайфуйте, обирайте ті картки, які ви хочете отримати, і грайте за них, вже скоро кінець гри. Не дивіться, що він коштує півтора мільйона монет. Вони за три місяці нічого не будуть коштувати, ці монети. А Нголо Канте, остання його картка, це як для мене, наприклад, був Роберто Фірміно, можливо, для вас Нголо Канте. Тепер ми переходимо до С Б Ч, які здійснили величезний вплив на маркет. Якщо ви пригадуєте, ви часто питали в мене в коментарях під останнім відео, що робити із тоцами, чи слід їх продавати, чи ні, чи тримати, чи вони підуть вище. Вони були двадцять шість двадцять сім тисяч монет. Я вам сказав, що я частину своїх тоців продав, диверсифікував ризики, тому що все залежить від E A, вони можуть викатати в будь-яку мить С Б Ч на гарантованого гравця команди тижня, і тоді буде цьому сегменту маркету погано. Що в нас відбулося? Вчора E A дали і untrade гравця команди тижня, і trade гравця команди тижня. Причому ці С Б Ч коштують вісім і дві і одинадцять тисяч монет. Тобто ви можете за одинадцять тисяч монет отримати tradable informa. Тому, ну, ви не можете, повторюсь, тратити на цьому С Б Ч монет. А якщо вам випаде якийсь high rate inform, то ви ще й заробите. І специфіка цих С Б Ч, вони в нас на місяць були додані на двадцять дев'ять днів, і один раз можна tradable тоца на п'ять днів зробити, а untradeable тоца один раз на, на добу. Що це спричинило з маркетом команди ТОТ, вибачте, я кажу ТОТС, постійно трошки плутаю, це спричинило їх падіння просто до показників, ну, майже до мінімалки. Тобто, дивіться, по дванадцять тисяч їх не купують, вісімдесят третій рейтинг, тобто одинадцять тисяч, та, вони, вони коштують мінімалку, тобто все, цей сегмент маркету вмер. Чи він відскочить, чи ні, ну, передумов наразі я не бачу, тому що в нас є supply і untradeable, якщо вам потрібно в С Б Ч закинути картку, ви можете це зробити, і tradable. Особисто в мене залишилося кілька карток, і десь п'ятдесят продав, п'ятдесят в мене залишилося. Я їх тримаю вже, там вісімдесят п'ятий, вісімдесят шостий рейтинг, можливо, щось я продам як рейтинг, Можливо, щось я буду тримати вже допоки це С Б Ч не закінчиться, або, можливо, в якийсь момент гравці команди тижня в нас відскочать. Але це було ще, знаєте, півбіди. Типу, ці інформи, ну, в них багато хто інвестував, але це лише інвестиції, і вони, в принципі, не впливали на маркет як таковий. Але вже вчора для вас, для мене, сьогодні ми отримали ТОТС або TOTS Moments Upgrade, і це tradable картка. С Б Ч коштує досить недешево, воно коштує вісімдесят вісім тисяч монет по футбіну, і воно має сімдесят вісім відсотків дізлайків. Але це або ТОТС, або TOTS Moments картка, будь-яка, яка виходила взагалі так в грі, і ця картка tradable, це найголовніше. І тут почалася повна вакханалія на маркеті. Ці тоци впали до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч монет і почали відскакувати. Ми їх почали снайпити, трошки фліпати, трошки перепродавати, так. Пройшло півгодини, ми бачимо, воно продовжується. Supply, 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 воно не відскакує. Десь ми взяли плюс, десь ми взяли мінус. Наскільки ви зараз бачите, навіть тридцять тисяч ТОЦ, вони йдуть по тридцять секунд, навіть двадцять сім з половиною тисяч ТОЦ, так? Тобто ТОЦи коштують двадцять п'ять п'ятсот, двадцять шість тисяч монет, так, найдешевший ТОЦ. Ще вчора вони йшли по максималці, ще вчора вони йшли по вісімдесят тисяч монет. Тобто, що зробили E A? Вони дали repeatable, tradable S B C, яке ви можете робити, повторювати раз на день. І це С Б Ч, звісно, спричинило, по-перше, шалений tradable supply. По-друге, всі ті інвестори, які сиділи з картками, яким або не підняли максималку, або які просто чекали, я не знаю, що мало їм було прибутку, вони почали продавати, скидати ці картки, вони почали ними закидати маркет, і, звісно, маркет просто на ці картки вмер. Ну, ви можете самі побачити, двадцять сім тисяч монет коштує картка, це ТОЦ. Якщо ми подивимось на картки TOTS Moments, то тут у нас взагалі по двадцять три, по двадцять одні тисячі монет. Ну, тобто картки ТОЦ і TOTS Moments наразі найдешевші в своєму рейтингу. Золоті картки коштують дорожче, незважаючи на те, що і ТОЦ, і TOTS Moments вимагаються в С Б Ч. Звісно, це спричинило спочатку падіння всіх дешевих карток, але чого ми не очікували ще більше, це те, як це С Б Ч вплине на мета-маркет. Умовно, Ренато Санчес, він коштував там один і три, один і чотири мільйони. Сьогодні він впав до один нуль сорок, його почали люди змітати, почали купляти. Але настільки величезний був supply, всі пішли збирати ці паки, не знаю, чи ТОЦ був потрібен, чи що, чи багато фодеру, напевно, у всіх клубах, що Ренато Санчес не встигав відскочити, тому що пішов реліз, це коли йде перевиставлення карток на маркет через годину після контенту. І вони його добили до дев'ятсот тридцять тисяч монет. Наразі він коштує дев'ятсот вісімдесят — дев'ятсот вісімсот вісімдесят два, так, ну, в принципі, повернувся майже до мільйона. Але, ну як повернувся до мільйона? Картка коштувала ще сьогодні зранку там мільйон чотириста, мільйон триста. Наразі його до мільйона там шість карток. Так, він трошки відскочив е, відносно своєї нижчої точки, але це все одно там тридцять-тридцять п'ять відсотків втрати на картці. Це неймовірна, так, ну, неймовірне падіння. Рафаель Варан. Він наразі коштує дев'ятсот тридцять — дев'ятсот двадцять тисяч монет. Така сама історія. Він коштував півтора мільйона сьогодні. Після виходу контенту він впав до мільйона, я його навіть за мільйон купив, він відскочив до мільйон дев'ять в моменті, але через те, що почалася хвиля релісту, він вмер, я його злив вісімсот дев'яносто тисяч, втратив на ньому сто тридцять тисяч монет на одній картці. Потім він впав десь ще до вісімсот сорок, до вісімсот тридцять, наразі він майже сто тисяч набрав, тобто він відскочив потрошки, люди все ж таки так, ну, цей supply скінчився, це нескінченні релісти, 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 які не давали карткам вирости, і вони стають де більш рідкісними, тобто вони починають відскакувати. Але це все одно падіння чотириста-п'ятсот тисяч на картці. Якщо ви спитаєте, чи повернуться вони до того, що було до сьогоднішнього дня, якщо, можливо, у вас залишилась якась tradable картка, так, або у вас склад був, моя особиста думка – ні. А, немає передумов для того, щоб вони повернулися в ціні. Можливо, вони будуть мати короткочасні відскоки, але дорога для цих карток вниз, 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 тому що це ес бе че, воно повторюється. Плюс на нас очікує нова команда shapeshifterів цю п'ятницю. Потім у нас буде або Summer Heat, або Futties, і там також буде купа просто шалених карток. Саме тому я очікую, що це вже корекція маркету. І, ну, якщо ви вже влетіли, або тримайте ці картки в своїх складах, або, напевно, беріть мінус і пам'ятаєте, як для вас, як для гравця, не важливо, що втратила ваша картка. Важливо, як вона співвідноситься з іншими картками, які ви хочете купити. Якщо ваша картка втратила півмільйона, але і заміна цій картці також втратила півмільйона, то ви як гравець, в принципі, в нулі знаходитесь в рамках цього бюджету і в рамках активу, а саме гравців і карток, ви нічого не втратили, тож не треба панікувати. Єдине погане, що ви можете зробити, це просто все продати, не маючи так розуміння, що зробити з цими грошима, і сидіти на грошах. Ну, ви можете з ними сидіти до вересня, так, не грати матчі, тоді ви виграєте. Але якщо вам хочеться грати матчі, якщо вам хочеться тестити картки, то моя вам порада: не панікуйте, хочете за когось нового спробувати пограти, продайте умовного свого Ренато Санчеса, купіть собі Варана. І той коштував півтора мільйони, і той коштував півтора мільйони, і той зараз коштує там дев'ятсот тисяч, і той дев'ятсот тисяч. Я приблизно так Округлив, але для того, щоб ви розуміли, як це працює. Найбільше падіння зазнали саме картки, які випадали частіше в цьому паті. Анхель Ді Марія, він наразі коштує скільки у нас? шістдесят там, тисяч монет. Він сьогодні був сто сорок тисяч до контенту. Він в моменті впав до сорока п'яти тисяч монет. Картка втратила сто ка від вартості сто сорок тисяч. Це просто неймовірно. Ми його купляли, снайпили, він потім знову ж таки виріс, потім впав. Наразі він відскочив, наразі він шістдесят тисяч монет. І таке падіння відбулося зі всіма тоцами, зі всіма TOTS Moments ами. Томорі, наразі він, напевно, десь тисяч сімдесят п'ять коштує, але коли вийшло це ес бе че, він коштував сто вісімдесят тисяч монет. Впав до шістдесяти двох тисяч монет. Наразі вже сімдесят дев'ять, тобто маркет оговтується, звісно. Як це впливає на стратегію нашої поведінки на маркеті? Якщо вас все ще цікавлять монети, або якщо ви хочете купити якісь собі картки. Ми тепер не займаємося жодними інвестиціями, допоки цей пак активний. Якщо це стосується саме ТОЦ карток, то ми робимо тільки швидкі фліпи. Якщо ви не дивились моє відео про швидкі фліпи, раджу це зробити, ви там побачите для себе цікавий матеріал. Якщо це стосується іншого сегменту, тобто, наприклад, в shapeshifter промо-команда, так, то тут, якщо дивитись на там, картки з команди, які в нас в непаках, так, так само, як в нас були в непаках ці shapeshifter, то, умовно кажучи, Ван Персі, він навпаки сьогодні навіть набрав. Тобто він там десь скільки зараз? чотириста дев'яносто шість тисяч. Тобто він коштував чотириста ще пару днів тому, ми його фліпали, і він продовжує свій ріст. Тобто цей сегмент, який знаходиться в непаках, він не досить сильно впав. Той самий Шарельдо Бекер, так, пам'ятаєте, я вам казав, купуйте його, купуйте, купуйте, це буде мета, преміум shapeshifter, я за нього навіть грав, по шістдесят чотири шістдесят три тисячі ми його закупали, наразі його нема на маркеті за сто тисяч, його нема за сто дванадцять тисяч, він коштує сто чотирнадцять тисяч монет. Картка продовжує летіти в космос, через що? По-перше, в нього нема суплаю, по-друге, це вже преміум shapeshifter, це вже краще за то, це він дає лінки. Лінки — це дуже важливо в поточній системі зіграності. І по-третє, він все ще на хайпі, тому що картка нова, тому що за неї хочеться грати. Що відбувалося зі мною сьогодні під час цієї всієї вакханалії, то я, як зазвичай, купляв картки, коли всі їх продавали. Але через те, що вони не відскочили, я втратив багато монет. Я вам сказав, на Варані сто п'ятдесят тисяч монет. Я це видаляв, тому що забитий був трансферний лист, але я з вами ділюся, кажу, як є. Так само я купляв Льоренте по двісті, продавав його в нуль там по двісті мінус податок, купляв Горецька, продавав його, все. Я намагався злити досить швидко, тому що воно каменем просто летіло вниз. Десь на якихось картках я заробив, на якихось картках, в принципі, Вдалося перекрити. Але в цілому, я думаю, що я тисяч, напевно, чотириста може втратив. Але наразі я потрошки починаю ці всі мінуса відбивати, тому що коли воно вже все впало на дно, ми почали це закупляти. Умовно кажучи, Галана я закупляв вже двадцять чотири тисячі по другому колу, так само двадцять чотири тисячі Ріс Джеймс, двадцять чотири тисячі Ля Круа, і вони потрошки, бачите, починають продаватись. Так, десь там півтори тисячі з картки, десь дві тисячі з картки, але тут же за рахунок просто кількості намагаєшся зробити так поповнення бюджету. Лоренте я купив по сто шістдесят тисяч, обидві картки вже по сто дев'яносто дві пішли, я його виставляв overnight, тобто він на тридцять тисяч відскочив. Так само я купив Ренату Санчеса, поки він не продався, ми бачили його ціну тільки що, зараз його перевиставлю. Я його купив за дев'ятсот двадцять п'ять тисяч монет, але хочеться мені хоча б з нього мільйончик видернути для того, щоб там двадцять п'ять-тридцять тисяч заробити. Купив пару Горецька, виставив overnight і кручу далі Рісів, Джеймсів, кручу далі Ля Круа. Тобто я потрошки відбиваюся, і мій подальший план такий самий, який я сказав вам. Я буду фліпати ці картки, побачив знижку, купив, перепродав, або побачив падіння під час контенту, купив, перепродав. Тепер швидесенько давайте сходимо на Футбін, я вам покажу ціни на рейтинг і, можливо, там для вас щось буде цікавеньке. Що в нас відбувається з фодером? вісімдесят другий по мінімалці втратити неможливо. вісімдесят третій він набрав через ті ес бе че, які в нас вийшли і на команду тижня, і на команду сезону. Він же один і три тисячі монет. Тобто, якщо ви купляли по мінімалці по вісімсот п'ятдесят монет, так його по ставці, то ви вже заробляєте. вісімдесят четвертий також пішов вгору, вже три і одна тисячі монет. Я весь свій рейтинг продав по дві і дев'ять, по три тисячі монет, тому що я хотів вийти з Енесайна, в мене кілька карток туди потрапили, і я просто хочу мати кеш, щоб наразі фліпати. Завтра титульні матчі, я не очікую якийсь контент, який цей рейтинг підніме. Післязавтра нове промо. Мене задовбало сидіти в Енесайні, я це все діло продав, взяв ще, напевно, тисяч там двісті-триста мінусів. Тобто сьогодні був файний день, але рухаюсь далі, таке буває. вісімдесят п'ятий рейтинг, шість і п'ять, на мою думку, це все ще низько. вісімдесят шостий до десяти тисяч все ще низько, але він також трошки набрав. І не забуваємо, що в п'ятницю в нас буде контент, і в п'ятницю в нас буде багато промопаків. Але, можливо, для вас є коридор входу саме зараз overnight в деякі картки фодеру. І тут мені подобається скоріш високий фодер, аніж низький, тому що завтра люди будуть відкривати зранку нагороди за безпосередньо дивізіони. І багато хто буде брати untradeable нагороди. Вони будуть ловити дублікати і підуть збирати Канте, який вже коштує не мільйон п'ятсот, як коштував ще вчора, а мільйон сто, і він набагато привабливіший. Дзамброта, Кантона, всі збірки стали набагато Дешевшими, особливо ті, де було багато high fodder у. Тому, якщо ви сьогодні побачите дев'яносто перший десь двадцять дві тисячі, мені подобається, можливо, навіть двадцять три. Подивіться, TOTS Moments дешевше, аніж TOTS дев'яносто рейтингу. TOTS Moments двадцять три тисячі, рарний Ван Дайк двадцять сім тисяч. Це все через supply і безпосередньо паніку. Кабрера коштує двадцять п'ять тисяч монет. Але це його дорога за рахунок того, що подивіться, яка конкуренція, звісно, Кабрера також впав. Але двадцять одна двадцять дві тисячі мені здається досить надійно. дев'яносто другий рейтинг двадцять три двадцять чотири тисячі мені здається надійно. Я вважаю, що завтра у вас буде коридор продати ці картки, коли люди отримують нагороди і підуть збирати С Б Ч. Але обов'язково ви з них маєте вийти до контенту, тому що я думаю, під контент буде supply, я думаю, під контент вони мають піти нижче. Стосовно дев'яносто третього рейтингу, він був сьогодні по тридцять шість тридцять сім тисяч. Якщо якась картка опуститься в цей діапазон, також можна поснайпити. І по п'ятдесят тисяч дев'яносто четвертий рейтинг, знову ж таки, це швидкий flip. Ви побачили знижку, купили, і після того, як завтра люди відкрили паки, ви це все діло продали. Ну що, друзі, на цьому будемо потрошки закінчувати. Намагався це відео зробити більш коротким, тому що пам'ятаю від вас відповідні коментарі, щоб було стисло, плотненько по матеріалу. Сподіваюсь, вам сподобалось. Якщо так, підтримуйте лайком, як ми і домовились, мені буде приємно. Якщо у вас є якісь питання, то задавайте, буду радий вам на це все діло відповісти в коментарях. Маркет і гра заходить в цікаву стадію, так, цікавий момент, коли все може змінюватись досить швидко, але ми будемо тримати руку на пульсі і побачимось з вами, коли побачимось. Це буде Україна. Па-па!